Житомирські студенти долучилися до всеукраїнської акції «Вільні творять майбутнє» і разом зі студентами з інших міст України одночасно виконали гімн України. Захід приурочили Дню гідності та свободи, зокрема вшануванню молоді, яка на Євромайданах у дві тисячі тринадцятому — чотирнадцятому роках відстоювала ідею свободи. Гімн виконали о вісімнадцятій п'ятнадцять на Соборному майдані. Така акція одночасно відбулася у сімнадцяти містах України.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації!
Для мене є важливим події, які відбуваються в нашій країні, які відбувалися в дві тисячі чотирнадцятому році, і події, які є досі актуальними, тобто війна на Сході. Е, і участю у цій події я хочу висловити свою причетність до всього, що відбувається в країні. Це єдність з усіма, з усіма тими, хто підтримує всі мої погляди, е, з ким ми можемо єднатися та добуватися кращого майбутнього для нашої країни, адже ми є те молоде покоління, яке, яке, яке його будує.
Цей день для мене, ну, є великим, і прийняти участь в такому заході я просто мушу. Гордість і велику шану тим, хто стояв тоді і стоїть наразі за нашу країну.
Ми просто вдячні людям, які в цей же день в четвертому і в тринадцятому році починали виходити, боротись за нашу свободу. Наприклад, мені в дві тисячі четвертому при Помаранчевій революції було, виходить, тільки три роки. На Майдані, коли студенти тільки починали виходити, мені було дванадцять. Я в цей час не міг нічого зробити. Я думаю, ці люди багато чого поклали заради нас. Деякі поклали свій час, свою сім'ю, я не знаю, а деякі взагалі поклали своє життя. І завдяки ним я зараз можу спокійно продовжувати жити так само, як і люди, які сюди прийшли, і так само, як і люди, які зібрались в кожному, в кожному місті, які ходили на марші і висловлювали свою повагу до цього дня.
Ірина Остапчук, Ігор Грач. Новини на Суспільному. Житомир.